Як багато ви знаєте про лор легендарного міста Брама Балдура? Сьогодні ми зануримося у захопливу історію цього міста, його роль у світі D and D і спробуємо зрозуміти, чому його історія є так особлива. Все починається з хаосу. Ми опираємося лише на уламки оповідей, пісень і поем, написаних на землі, що ще була нічиєю та залишалася дикою. На місці сучасної брами колись правив пагорбовий велетень Люк, чия жорстокість тримала ці землі в страху. Із цих ранніх зерен хаосу і жорстокості виникло невелике поселення, яке згодом назвали Сірою Гаванню. Воно було притулком для злодіїв і недобросовісних осіб. Після смерті Люка з'являється Балдуран, морський герой, який побачив у гавані майбутнє. А він об'єднав людей, і за його ініціативою, і на його кошти він побудував стіну, майбутню браму Балдура. Він звільнив місто від піратів та мародерів. Його зусилля стали основою для створення процвітаючого поселення. Правління хаосу було зламано, але його шрами залишилися, вкарбовані в землю і серця людей. Незабаром після цього море знову покликало Балдурана у свої обійми, і він зник, ставши духом, втраченим на горизонті, і більше ніколи не з'являвся. Нові лідери взяли на себе відповідальність. Вони завершили будівництво стіни і встановили закони для підтримки порядку. З роками поселення процвітало і зростало, а обійми стіни розширювалися. Гавань, колись наповнена піратами і мародерами, тепер гуділа від діяльності купців і майстрів. Так народилося місто Брама Балдура, назва якого відлунює спадщину героя Балдурана, як брами до нової епохи. Його стіна, що колись символізувала надію, стала нагадуванням про втраченого героя, раною, яка не затягнеться вже ніколи. До речі, історія Брами Балдура почалася ще з першого видання Adventures Dungeons and Dragons у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. З часом лор міста був розширений. Зокрема, у виданні Forgotten Realms Adventures для другого видання гри у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Саме це видання дало місту першу офіційну мапу і додало до його історії більше деталей. За століття існування місто зростало, переживало труднощі і конфлікти, але воно стало не тільки торгівельним центром, а й домом для людей усіх рас і походжень.
Брама Балдура має унікальну систему правління, головними органами якої є парламент перів, це дорадчий орган із приблизно п'ятдесяти членів, які займаються цивільними питаннями, а також Рада чотирьох, це виконавчий орган, до якого входить чотири великих герцога. Ця рада функціонує як найвищий керівний орган. В той час як парламент лише надає поради і законодавчі інсайти, Рада чотирьох має останнє слово в більшості питань. Ця система покликана формувати міський лад, де парламент представляє колективний голос різних соціальних верств, а Рада виступає як виконавчий орган. Проте, звісно, без інтриг та проблем і тут не обходиться. Місто охороняють дві потужні сили. Перший – полум'яний кулак. Це наймана сила з видатною майстерністю, яка славно слугує і мечем, і щитом, патрулюючи зовнішнє місто та землі за межами домену міста. Дисципліновані і організовані. Їхні методи часто бувають жорстокими. А от друга потужна сила – це міська варта. Вона забезпечує порядок у межах стін. Між ними часто виникають конфлікти через різні методи управління та підходи до вирішення проблем. У цих двох фракціях криється джерело інтриг, сірих відтінків моралі та постійного перерозподілу влади у структурах міста. Чи то як союзники, чи то як супротивники, вони продовжують існувати в Брамі. Варто звернути увагу на релігійну свободу, яка є невід'ємною частиною культури Брами Балдура. Жителі можуть поклонятися будь-яким божествам, якщо це не веде до насильства чи порушення торговлі. Проте багато з цих божеств, особливо тріада мертвих, мають темний і впливовий характер, залишаючи слід в історії міста. Ось так найпопулярнішими культами міста є тріада мертвих, Бал, Бейн і Міркул, Гонт, бог ремесла та техніки, Хельм, покровитель захисників, Амберлі, богиня моря та штормів, Ільмантер, бог співчуття та страждання, Огма, бог знань та мудрості, Таймора, богиня удачі, і Містра, богиня магії, яка є центральною фігурою для всіх магічних знань у місті. Найголовнішу частину життя мешканців Брами Балдура можна відчути, завітавши до місцевих таверн, куди я вас і запрошую. Почнемо з таверн нижнього міста. Першою є Лезо та зірки. Це найбільш традиційна таверна, розташована в нижньому місті. Її інтер'єр вирізняється простотою – дерев'яні балки, низькі стелі та затишні каміни.
Назва таверни походить від магічного щита з зірками та срібним лезом, який раніше прикрашав вивіску таверни. Щит зник за загадкових обставин разом із напіворком Аріаною, колишньою власницею таверни. Легенди стверджують, що уламки щита, які отримала її дружина, можуть бути картою до загадкового місця. У меню можна спробувати екзотичний медовий напій Старбрю, який за чутками дозволяє передбачати обривки майбутнього. Другою таверною є Низький ліхтар. Це насправді унікальна таверна, розташована на тримачтовому торговому кораблі. Головною ознакою її атмосфери є постійна напівтемрява, яка створює ідеальні умови для анонімності. Найпоширенішим контингентом є контрабандисти, пірати та злодії. Подейкують, що тут діє чорний ринок і знаходиться штаб гільдія під керівництвом легендарної Дев'ятипалої. Наступною є таверна «Ельфійська пісня». Ця загадкова таверна є відома завдяки мелодії, яка лунає зі стін. За легендою, чарівна ельфійська пісня, яка лунає зі стін, оповідає про коханого, що загинув у морі. Архітектурою цієї таверни є комбінація дерева та каменю, що підкреслює старовинність закладу. За легендою, таверна є входом до підземної мережі під містом, а також притулком для таємного культу, який вважає, що ельфійська пісня провадить до могутнього артефакту. Наступною є таверна «Сором'язлива русалка». Це таверна, яка відома своєю хаотичною атмосферою. Тут конфлікти виникають навіть через найменші дрібниці. Інтер'єр є прикрашений морськими артефактами і зроблений у відповідній тематиці. За чутками, на підземних рівнях таверни розташоване святилище Амберлі, богині штормів і морів. Розповідь про таверни верхнього міста ми почнемо з трьох старих кег. Це одна з найрозкішніших таверн міста. Її інтер'єр славиться антикварними меблями, картинами та спокійною атмосферою. Клієнти зазвичай дипломати та інтелектуали, мандрівники, які шукають тиші і спокою. Особливістю цієї таверни є прихований хід до доків і каналізацій, які використовують для контрабанди. З моменту заснування Брама Балдура перетворилася на потужний центр торгівлі і культури. Але навіть сьогодні його темне минуле нагадує, що зло ніколи не зникає повністю, воно лише змішується з білою гладдю добра.